Вбрану у яскраві фарби осені територію Одеського військового шпиталю поранений солдат бачить тільки у вікно своєї палати. Вже 3 тижні його здоров'я, а з ним і подальші життєві плани знаходяться в руках військових лікарів, яких він сам і обрав. Лікуватися після складного вогнепального поранення миколаївець Іван за рекомендацією лікарів вирішив на Одещині.
Ваня у нас находится на лечении уже 3 недели. Он получил ранение под Донецким аэропортом. Он имеет огнестрельное ранение таза, тяжелая травма. Вот. Но сейчас у него выраженная положительная динамика. Вот. Мы уверены, что он будет ходить, будет ходить хорошо.
Як один, але нескінченно довгий день тривали події Іванового військового життя з тих пір, як наприкінці минулого року він поповнив лави десантників 79-ї Миколаївської аеромобільної бригади, тієї самої, яка побувала в оточенні, яку на ротацію як героїв зустрічали всім містом, для якої дали закритий концерт «Океани», де був присутнім нинішній президент.
Дякую велике.
Спортсмена, кандидата в майстри спорту з мікстфайту, що виступав за збірну рідного міста, його зарахували одразу ж до зразкової роти на посаду гранатометника, відважної військової професії, що протистоїть ворожим танкам. А вже незабаром він мав пройти своє перше бойове хрещення на столичному Майдані.
Так вот получилось, что с самого начала 79-ю бригаду хотели на Майдан выслать. Мы выехали в аэропорт, как мы выехали, меня не взяли тогда. Нам сказали, не обстрелянных мы не берем, я там месяц всего прослужил. Со временем полигоны, учения, и под Крым уже меня взяли, со всеми я выехал. 1 числа была всеукраинская тревога, и 2 числа войска выдвинулись уже в Херсонскую область.
Так солдат Іван Лаптін став учасником АТО. З першого дня літа разом з бойовими друзями він почав вивчати географію охоплених війною та передвоєнним станом Сходу та Півдня України. І в перший же день перебування на території збройного протистояння потрапив під ворожий вогонь.
Под Красным Лиманом. Мы ехали, получается, дорогу пробивали, разведки не было, и нас отправили, а там был блокпост ихний. Они нас уже ждали на этом блокпосту. Это когда штаб АТО был под Изюмом, была серьезная перестрелка 6 часов.
Події на Сході змінювалися як в калейдоскопі. Злий геній штовхав російських найманців на все нові витівки. В середині літа підрозділи 79-ї бригади потрапили в оточення під Зеленопіллям. За іронією долі, в цей же час там виконували свою шляхетну місію одеські військові медики.
Мне, если можно так сказать, посчастливилось побыть с этими ребятами, так называемой передовой, еще в том самом первом, так называемом южном котле, где попала 79-я бригада. Вот, мы были в составе передовой мобильной группы медицинской. И вот как раз с этими ребятами мы были и под обстрелами, и в блиндажах, и точно так же с поля боя вытаскивали ребят. Что тогда поразило, это, ну, неописуемое мужество этих людей. Стойкость, это чувство плеча.
Через 26 днів перебування в котлі миколаївські десантники вийшли з оточення. Їх почуття плеча, мужність та готовність до самопожертви, що пройшли перевірку боєм, були вкрай необхідні в епіцентрі кривавого протистояння на сході країни – Донецькому міжнародному аеропорту імені Прокоф'єва. Ще на початку оборони його захисники влаштували бандам російських найманців такий концерт, про який досі складають легенди. Шоу триває і нині. За фантастичну витривалість захисників Донецького аеропорту стали називати не інакше як кіборгами. Цим відчайдушним воїнам вдавалося втримувати позиції по кілька тижнів без зовнішнього постачання і підводу свіжих сил. В один з днів кількамісячного протистояння командування АТО нарешті приймає рішення кинути на підкріплення в аеропорт підрозділи 95-ї та 79-ї аеромобільних бригад, здійснивши ротацію резервами десантників.
Второй кампании у нас не было ни одного выезда, и первый выезд у нас сразу попал на аэропорт Донецкий. Там стояла, мы когда приехали, 93-я бригада, третий полк спецназа, правый сектор, 17-я танковая бригада. Мы в первый день, как на аэропорт приехали, у нас за 3 часа боя 10 убитых и 25 раненых было. Это нас встретили хорошо так. Получается, 8 человек наших убили, прямое попадание танка, и остальных вот так вот чуть-чуть ранили. Это вместе с 93-й бригадой за 2 или за 3 часа боя.
Навіть досвідченого на той час бійця Ваню вразило те, що відбувалося в аеропорту.
Постоянно идет артобстрел здания. 93-я бригада насчитала в день 129 выстрелов танка в здании. Это не считая артиллерии, града, саушек и прочее, гаубиц. Получается, и постоянно идет пехота.
6 днів разом з іншими він захищав льотовище і боронив об'єкт, який за кілька місяців безперервних обстрілів перетворився на руїни. Під час відбиття однієї зі спроб захопити новий термінал хлопець був тяжко поранений. Але події того дня добре пам'ятає, як, мабуть, і кожен день цієї нав'язаної нам війни.
3 числа начался штурм здания, артиллерия била, получается, а и где-то в 2 часа начался штурм здания. На нулевом этаже четко видно переднее здание, там, где стоянка. И на переднем здании там постоянно снайпера работали по нам. Мы подумали, опять снайпера пришли, потому что маленькими группами передвигались. А забегали они уже массово в здание. Зашли они со стороны лестницы на нулевой этаж и, получается, пытались прорваться к нам. Мы по чуть-чуть отходили, отходили, а стены-то гипсокартонные, они пробиваются. Ну, вот мы так и попали.
По чуть-чуть мы отходили, потому что их количество заходило очень много. Отбили пацаны тогда тот штурм.
Таких людей, как Ваня, очень много. Через нас проходит большое количество этих травмированных, раненых ребят. Конечно, первые дни, когда они поступают, есть явление шока, эмоциональных переживаний. Но ребята мужественные, эмоционально, психически довольно быстро восстанавливаются. В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. Вот. Пока у нас есть такие ребята, я думаю, что будет и Украина, и будет она независимой.
Україна продовжує захищати свої території. Не якісь міфічні істоти творять дива в Донецькому аеропорту та на інших ділянках фронту. Хоча іноді здається, що сам аеропорт став на бік українських вояків, намагаючись як казковий велетень встояти з останніх сил. Такі хлопці, як Іван Лаптін, який служить за контрактом у Збройних силах України менше року, а вже став справжнім воїном, демонструють непереможний український патріотизм і на практиці доводять, що свідомий вибір професії військового і належна бойова підготовка – запорука мирного життя країни, спокою громадян і міжнародного авторитету. Прикро, що засвоїти цей урок нам довелося на власному гіркому досвіді.